Вітаю вас на каналі «Соціальна країна». Говоримо щодня про важливі речі в студії Катерина Некреча. Сьогодні в мене в гостях прекрасна дівчина Валерія Рибак, координатор групи громадського спостереження «Озон». Кілька слів про «Озон». <laughs> Доброго дня. Це група створена у лютому 2013 року на хвилі Революції Гідності, я так розумію, так правильно? В результаті, в принципі, об'єднання громадських активістів, юристів, журналістів, які свідомі того, що треба робити певний громадський контроль за державними структурами. А я так розумію, що мирні зібрання ви також контролюєте, намагаєтесь бути, та будемо говорити ще про це пізніше, судові справи щодо учасників Євромайдану, так?
Доброго дня, Катерина. Так, ми створилися ще вже більше року тому назад. І перше, з чого ми почали, це свобода мирних зібрань. І коли ще не настав такий апогей, коли ці проблеми були побачені усіма в суспільстві, ми намагалися вже робити для того, щоб покращувати ситуацію в нашій країні з цим. І вже працювали рік над тим.
Ще до Євромайдану, да, виходить?
Ще до Євромайдану, да.
Бачите, у вас на сайті інше прочитала. То, можливо, по-іншому називалися, не Озон.
Ні, група громадського спостереження «Озон», там ми працювали вже дійсно більше року і вже тоді помічали проблеми. Ось Євромайдан – це була хвиля, коли ми почали робити спостереження за судовими процесами, тому що ми бачили, скільки було затримань, і просто не могли пройти повз цього. І перші наші задачі було це взагалі зрозуміти, що з хлопцями відбувається. І, звичайно, ми бачили і проблеми у судовій системі, і роблячи це системно, ми бачимо тепер вектори для зміни і в судовій системі. Ось. І ще один з наших напрямів – це органи місцевого самоврядування, тому що це найперше, де ми можемо вчиняти пряму демократію. І кожен з кожного регіону може мати прямий доступ до своєї ради, але чомусь на практиці цього немає, і ми маємо це змінювати. І група громадського спостереження «Озон» – це в першу чергу це люди, які небайдужі, які бачать, що потрібно змінювати.
Тобто це добровільне об'єднання людей, так?
Угу.
Звичайних людей, ну, здебільшого це юристи, журналісти, так, і громадські діячі, чи різні люди?
Це дуже різні люди, абсолютно. Це і різні вікові категорії, це і студенти, і пенсіонери, і працівники різного статусу, різних професій, IT, юристи, <laughs> журналісти, бухгалтера. Я можу перечисляти і перечисляти.
Тобто люди, які просто не можуть спокійно сидіти на місці, так, а щось робити, контролювати. На прикладі, у вас є певна кількість людей. Які завдання перед вами стоять, чим саме ви займаєтесь? Я так розумію, що є кілька напрямів діяльності, так?
Ну, як я вже казала, це три напрями діяльності: це суди, органи місцевого самоврядування і правоохоронна діяльність, і здебільшого це мирні зібрання, що стосується правоохоронної діяльності.
Що це значить? Що ви слідкуєте за тим, і які рішення, як виносять суди, так?
Ну, наприклад, якщо це судовий процес, спостерігачі, вони знаходяться у залі судових засідань і спостерігають за всім процесом, який відбувається. Є певні речі, які необхідно фіксувати. Для цього у нас розроблені анкети спеціальні, де ми звертаємо увагу на різні складові такого права, як справедливе судочинство. Ну, наприклад, кожна людина має право доступ на судове відкрите засідання. Чомусь, якщо це справа, ну, цікава, да, для суспільства, як навпаки, де громадяни мають бути, ну, як то майданівські справи, як то зараз щодо затримання активістів, чомусь ми бачимо, що не допускають на судові засідання. Пункт перший, так, відкритість судового процесу. Наскільки можна фіксувати цей процес? Якщо навіть у залі знаходяться журналісти або інші громадяни, вони мають право в першу чергу здійснювати аудіозапис. Це взагалі дозволено будь-кому. Судді дуже <laughs> нервово реагують на це і взагалі забороняють це. Хоча, ну, після того ми могли відстежувати, що було на судовому процесі. Ну і інші, ну, під час, да, Майдану, коли активісти знаходились в дуже важкому стані, їм була потрібна медична допомога, вона не надавалася, вони знаходились у клітках, що одразу робить з громадянина злочинця та в очах громадськості, хоча є певні підстави для того, щоб тримати людей у клітці під час судового засідання. Ці факти, вони можуть стати доказами під час, наприклад, звернень до Європейського суду. Да? Якщо громадяни будуть звертатися, то це може бути ще одною підставою для того, щоб це якось рішення розглядалося в позитивному або іншому світлі.
А ви слідкуєте тільки за майданівськими справами, чи є ще прості люди, які звертаються до вас, щоб ви проконтролювали чи допомогли? Чи є у вас прості люди і прості суди, скажімо так, суди з простими людьми, за якими ви слідкуєте, можливо, якихось вдалося результатів добитися?
Угу. В першу чергу це були майданівські справи, ми з цього почали, і зараз перед нами стоїть дійсно питання, тому що до нас звертаються люди, коли, ну, щодо них відбувається несправедливість, як вони постійно це до нас пишуть у Фейсбуці і просять допомогти прийти. Ну, тому що вже навіть сама присутність змінює, ну, ситуацію, вона стає прозорою, і суддя себе поводить по-іншому. І зараз ми готуємо захід, це форум, який відбудеться 6-7 числа і цього місяця на ці вихідні, де ми будемо, в принципі, вирішувати от ці вектори. Тобто ми збираємо велику кількість наших активістів, які вже були у ініціативі задіяні і які будуть, і ми будемо вирішувати дійсно, ну, обмінюватися досвідом, які є проблеми і над чим ми б могли спільно працювати.
Форум називається «Громадський контроль. Кисень демократії», так?
Так.
Група громадського спостереження «Озон» є ініціатором цього заходу, правильно? А хто буде присутній на тому заході?
В нас буде багато гостей, вони будуть розподілені по трьом напрямкам. У нас буде робота як у відкритих сесіях, куди ми запрошуємо експертів і представників навіть культури, ну, на різні як вечірні заходи. Ось будуть представники Офісу уповноваженого також. Я навіть можу вам звернутися до програми, та, і ми побачите. Євген Бистрицький – це представник фонду «Відродження», Вахтанг Кіпіані, головний редактор інтернет-видання «Історична правда», Ірина Бекешкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи». Це, наприклад, перша сесія відкритого дня.
Це експерти, а хто буде серед тих простих людей чи людей, які волонтерами являються?
Угу.
Хто запрошений, я маю на увазі саме от побачити, почути те, що відбувається, для кого ці сесії влаштовані?
Ми ставили собі за мету запросити людей з різних регіонів країни і в першу чергу з тих регіонів, де вже знаходяться громадські спостерігачі, щоб об'єднуватися. Можливі варіанти, коли з інших міст доїжджати до інших міст, якщо будуть якісь важливі справи. Це люди, які вже або мали досвід спостережень, ну, наприклад, ті ж самі вибори або інші акції, які проводились іншими організаціями за контролем міліції, наприклад. А також громадяни, які бажають здійснювати цей контроль надалі, тобто це досить різні люди.
А в результаті форуму що ви очікуєте? Яким має бути результат? Чи кількість підготовлених нових волонтерів? Чи просто підняти рівень кваліфікації їх в цьому напрямі? Яка мета?
В принципі, те і те. Тобто в нас будуть сесії, які дозволять, ну, відчути цей інструмент. Тобто, та, ми, ну, за мету ставимо показати, ну, от як руки, да, в нас є пальці для того, <laughs> щоб щось з ними здійснювати. От ми визначимо назви цих інструментів, ми покажемо, як вони діють, і вже конкретно, ну, от ми своїми руками можемо працювати по трьох напрямах. Після цього, звичайно, ми очікуємо спостережень у своїх містах. На основі цього ми поглибимо знання про проблему у тому регіоні і вже будемо створювати осередки на місцях і, ну, звичайно, працювати в обраних людьми напрямах.
А щодо судів, ви кажете, що судді чи бояться, чи щось забороняють. А що вони бачать, що це якісь люди з громадської організації чи волонтери?
Угу.
А як саме вони це помічають?
Ми означені в жовтих футболочках або жилетках, тобто громадські спостерігачі мають свої посвідчення, де ми пишемо, що це громадський спостерігач.
Угу.
І, ну, у нас, наприклад, це одна з форм visibility, яка дозволяє побачити, що це громадський спостерігач.
Угу.
Інколи вони приходять, ну, без жилеток, лише з посвідченням, ну, але вони відкрито фіксують, вони записують зі своїми анкетами, з аудіозаписом. Та, і <laughs> коли стає відкритим процес, стає трошки лячно, тому що це потім буде виноситись, це, ну, буде узагальнюватись ті події, які були під час судового процесу, ну, оскільки це відкритий процес. Багато людей не знають про те, що відбувається у судах, і взагалі про те, що можна туди просто так потрапити і, ну, ту інформацію показувати.
Більшість людей, звісно, не знає. Це хто вже стикався з тим, то ті, на жаль, знають, як система працює. А чи були випадки, коли ваших волонтерів не пускали просто до зали суду, хоча не мали на те законних прав?
Так. Да. Дуже часто.
Дуже часто таке буває?
Да, під час Майдану були, коли не пускали. <laughs> Ми були свідками, коли журналістів викидували прямо з залу, ну, фактично, реально викидували. Дуже часто використовуються моменти, коли маленьке приміщення, і цим мотивують, що не можна потрапити, і все.
Угу.
Ну, дійсно, у нас в законі передбачено, що маленькі приміщення, але якщо звернути увагу на міжнародні норми, коли має забезпечуватись доступність судового процесу для громадян, то суд має забезпечити, ну, наприклад, інші варіанти, ну, якусь пряму трансляцію або що.
Угу.
От, вони цього також не роблять. Ну, та, бувають різні моменти.
А що робити, якщо просто виганяють все, вийшли, і чи є якісь можливості тиснути?
Ну, після цього, звичайно, ми під час самого спостереження ми фіксуємо цей факт, і після цього ми користуємося різними механізмами, наприклад, зверненням громадян.
Угу.
Тобто ми спочатку запитуємо, чи є у вас інші приміщення, куди б ви могли запустити більшу кількість громадян. Вони кажуть, так, дійсно є, або так, дійсно немає. Ну і з цим розбиратися. От. Ну і по кожному пункту. Тобто це можуть бути і зустрічі з суддями або керівниками судових інстанцій.
Угу.
Та? Те саме стосується інших напрямків, як правоохоронні органи.
А розкажіть про цей напрямок, що це означає?
Угу. Ми з цього починали, і спостереження за діями міліції під час мирних зібрань, ну, взагалі є певні норми визначені в українському законодавстві, як себе має поводити міліція, є загальні міжнародні принципи, з яких мають виходити міліціонери. Ми бачили, що питання принципів, коли не заважати і подумати, як би можна було тому допомогти, це дуже важко для працівників міліції, ну, а часто вони керуються конкретними нормами і навіть їх порушують. І ми намагалися стати, окрім того, щоб фіксувати, які були порушення, ще й такими як фасилітаторами того процесу. Тобто, бачачи, що працівник міліції під час зібрання не спілкується з учасниками зібрання на предмет того, щоб повідомити, де знаходяться, наприклад, швидкі, або як ви можете звернутися до правоохоронців у тій чи іншій ситуації, або роз'яснити абсолютно спокійно, де ви можете проходити, де ви не можете проходити, познайомитись, щоб, ну, наприклад, якщо будуть якісь провокатори, та щоб оперативно передавалася інформація від учасників зібрання до правоохоронців і там сказати, ну, ця людина там поводиться не таким чином.
Угу. Угу.
А ми після того писали як і звернення, вказуючи на ці проблеми, так і зустрічалися з працівниками міліції для того, щоб спільно обговорити, ну, ті узагальнення, які нами були видані. Ось, говорячи про проблеми, наприклад, можна згадати, коли ми спостерігали зібрання під колишньою резиденцією президента у Межигір'ї у 2013 році, у квітні, коли учасники мирного зібрання, які не вчиняли будь-яких дій, які б могли порушувати законодавство, вони були оточені у кільце, вони, ну, затримані на певний час, їх було обмежений рух. Це здійснювали як працівники міліції, які були означені, так і працівники, як потім виявилось, міліції, взагалі без будь-яких розрізнювальних знаків. Тобто, ну, це якби, наприклад, я підійшла до вас і вас утримувала певний час. Мене, в принципі, <laughs> можна було за це притягнути до відповідальності за вашим позовом. Ось чому ці люди в формі, без будь-чого, що вказуючи на те, що це міліція, затримували цих людей. Вже потім, після листування декількох місяців, нам все ж таки призналися про те, що це були працівники Беркуту. Ось, і після цього був ініційований законопроект про розрізнювальні знаки, про ідентифікацію, коли кожен працівник міліції має носити спеціальний бейдж, де вказуватиметься його прізвище, ім'я по батькові та певний номер. Ось, можуть бути такі приклади. Після Майдану, звичайно, ми відчували таке, як потепління, тому що були цікаві випадки, коли Працівники міліції перед тим, як проводити, ну, як дізнавалися про те, що будуть проведене зібрання активістами, вони влаштовували такі зустрічі, де обговорювали взагалі маршрути, як будуть проходити зібрання. Туди запрошувались працівники СБУ, туди запрошувались працівники, ну, КМДА, ну, тобто ці от зустрічі, на які ми були запрошені, вони були у Києві. І, ну, це дійсно стіл переговорів, коли велике зібрання і міліція може допомогти, а не <laughs> заважати.
Угу.
Ну, а тим більше, ну, порушувати право на свободу мирних зібрань. Ось таким чином.
І це два моменти, так? І ще третій вид вашої діяльності, так?
Да, органи місцевого самоврядування – це, ну, найновіший наш напрямок, але ми бачимо, що і в цій галузі є дуже багато проблем. Ну, наприклад, знову ж таки, відкритість. Громадяни мають право потрапити до засідань рад.
Угу.
Це той орган, який вони самі обирали, через якого вони здійснюють, ну, своє волевиявлення на місцях.
А бувають прецеденти, що не можна потрапити на місцеві засідання?
Ну, звичайно, ну, наприклад, відбувається розподіл земель на засіданні ради. Ну, не завжди зацікавлені депутати на те, щоб були там громадяни.
Угу.
Ось, до цього мають публікуватися проекти рішень або після засідання, або якогось процесу рішення ради. Вони не публікуються. Це, знову ж таки, проблема, тому що громадяни позбавлені права оскаржувати ці рішення, вони позбавлені права до цього обговорювати ці рішення і бачити взагалі, що відбувається з їх містом, з їх регіоном. Ось, вони не мають змоги побачити, як скористатися, ну, якимись адміністративними послугами, які, ну, на місцях можна там досить просто реалізувати, проте, ну, насправді бюрократичний механізм їх ховає, і, ну, на сайті, де б мало бути це, знову ж таки, цього немає.
Угу.
Ну і багато, ну, проблем зі списку, ось, які, ну, дійсно є змога громадянам змінювати, тому що, ну, в принципі, за невиконання оцих от речей депутати <laughs> мають нести відповідальність. От, це може бути навіть, ну, позбавлення свого мандату, і, ну, ось так люди мають керувати тим, ким обирали.
А чи є у вас, можливо, певна карта чи статистика по Україні, де у вас вже є волонтери, члени вашої організації, які там працюють, або де влада все ж таки на місцях більше контактує з вами, чи більш відкритою є, а де такі найбільш болючі точки в нашій країні?
Ну, до того, як стався Майдан, у нас були активісти з 11 міст країни, включаючи Крим. Наразі Змінилася ситуація, тому що навіть під час Майдану і майданів в різних містах активісти ну, більше приділяли увагу іншим речам. Ось, і тому зараз ми знову будемо ініціювати, ну, таке зібрання між собою, де б ми обговорювали, як ми могли працювати. Звичайно, ми приділяли більшу увагу у останній час Києву, і можна сказати, що тут ми більш обізнані в проблемах. Ну і зараз нам дійсно важливо побачити, що відбувається в Україні, як ми можемо робити. Тому що, ну, знову ж таки, от хвилями то, ну, відчуття цього потепління якихось змін, то знов відкат назад, коли от, ну, наразі, знову ж таки, приклад Києва, коли затримані активісти працівниками з одного боку міліції, з другого боку, знову ж таки, невідомо ким.
А це коли відбулося?
Це було близько півтора тижня назад, і от судові процеси на початку цього тижня були вже по затриманню, і от сьогодні мають бути судові процеси ще.
А де їх затримали?
Це Шевченківський район, це заправка «Лукойл», бойкот заправки «Лукойл».
Акція? Угу.
От, і всі судові зараз засідання відбуваються в Шевченківському суді.
Тобто їх просто взяли з акції, а вони були мітингувальниками, так?
Так, це мітингувальники, які навіть не встигли ще розкрити плакати.
Активісти, так? Угу.
Їх було затримано за 175 173 статтею Кодексу про адміністративні правопорушення. Це хуліганство і злісна непокора міліції.
Угу.
Ну, проте, по факту, це не відповідає дійсності. І що тут важливо? Якби були активісти, які, ну, от, незалежно фіксували те, що відбувається, вже були б докази того, що, ну, це не відповідає дійсності, що були порушення.
Угу.
От. Про те, як люди чи то цивільному, чи то в формі без розрізнюваних знаків просто взяли активістів і відвели до машини з міліцейськими номерами. Зафіксувати час, коли було затримано і коли фактично доставлено, тому що більше 3 годин – це вже, ну, фактично викрадення.
Угу.
Це знову ж таки підстава і <laughs> подавати позови на цих працівників і їх притягувати до відповідальності. Це взагалі, ну, такі от справи, це справи Європейського суду, коли мають відбуватися, ну, певні зміни взагалі в країні.
Ну, коли я про таке чую, от, таких випадків, в принципі, багато, на жаль, і після Революції Гідності, хочеться просто плакати, тому що виходить, що зміни певні відбулися, начебто так і в державі, і зараз є проблеми набагато важливіші, ніж навіть такі локальні мітинги, це правда, але все одно система Працює та й сама.
Угу, да. Угу.
А ви працюєте з цим кожного дня, ви за права людей кожного дня якось вболіваєте і наче лобом об стінку стукаєтеся. Чи є все ж таки якісь результати, які надихають на подальшу працю? Чи є все ж таки надія на те, що права громадян України, вони будуть враховуватися і що беззаконня у органах влади не буде відбуватися?
<laughs> Про те, що хочеться плакати, так, дійсно хочеться плакати. Дійсно, інколи опускаються руки, но <laughs> ми не маємо права зараз якось здаватися. Ну, те, що відбувається і на сході країни, як там люди воюють, то, ну, зі свого боку ми також кожного дня, ну, можемо це робити своїм шляхом кожен. <laughs> Надихати. Надихати – це віра в майбутнє <laughs> і надія. Я, ну, одразу згадую справу, яка відбувається зараз з Надією Савченко. Та вона знаходиться у Росії, і наші спостерігачі також туди їдуть. Ну, і як вона тримається, як вона вірить, і як, ну, в те, що все ж таки і в її випадку зміниться, і зміниться в країні, ну, да, надихають. І, ну, для нас важливо, ну, старатися, щоб і підтримати і таких людей, і самих себе, в першу чергу.
Чи є плани йти до Верховної Ради?
<laughs> Ні, ні, ми не відносимось до жодної з політичних партій або будь-яких сторін. Один з наших принципів – це, ну, нейтральність, це фіксація і видача аналізу згідно опозиції прав людини.
Тобто бути між громадянами, між політиками, і навіть у певних активістів немає таких планів, можливо, хочеться настільки внести зміни в законодавство, що для цього потрібно потрапити в Верховну Раду, чи немає таких у вас ідей?
Наш механізм передбачає ну, таких три етапи. Це спостереження, це аналіз і це адвокація. Тобто не ми змінюємо у Верховній Раді якесь законодавство, а ми звертаємо увагу на те, що це потрібно зробити.
Угу.
Тобто ми звертаємося або до певних депутатів, або до наших партнерів громадських організацій, які працюють по цьому напрямку. Тобто ми ну, передаємо інформацію, показуємо, ну, як саме її зробити. Ну і вчиняємо, ну, ці, от, наприклад, да, перемовини, вже певні дії для того, щоб це трапилося.
Тобто можна впливати, не знаходячись у Верховній Раді, на ті процеси, на законодавство таким чином, так?
Звичайно, будучи на місцях.
Добре, я дякую вам і бажаю все ж таки, щоб результатів було позитивних більше, щоб більше надихалися тим, що є.
Дякую. Да, я дуже сподіваюся на це.
Так, це потрібно Україні, українцям. Дякуємо вам за вашу роботу. У нас в студії була Валерія Рибак, координатор групи громадського спостереження «Озон». Я думаю, що будемо з вами зустрічатися ще у майбутньому в цій студії і зустрінемося за мить.